Ви такого ніжного, ароматного, желейного полуничного десерту ще не їли, а смачного, ну просто смакота. Та й готується без заморочок на раз, два, три, без випічки, без вогню. Просто потрібно в певній послідовності з'єднати ось такі інгредієнти і надати час для стабілізації торту. І полуничний десерт ароматний, желейний, смачний, готовий. Приготуємо цю смакоту разом. Спочатку розчиняємо пакет дев'яносто грамів полуничного желе, беремо води кип'ятку наполовину менше зазначеної рецептури на пачці. Розчиняємо желе у воді. Води ми взяли всього сто п'ятдесят мілілітрів. Миємо полуниці. Ретельно миємо. Всього ми взяли двісті сімдесят грамів полуниці і відриваємо із ягід чашолистки. Ягоди нарізаємо шматочками, обрізаємо з усіх боків ягоди ось так. Ось такі часточки залишаємо цілими, а серединку ягоди поміщаємо подрібнену серединку полуниці у чашу блендера. У чашу блендера ще додаємо. Із загального розчиненого желе залишаємо чотири-п'ять столових ложки рідини желе для формування торта. Якщо сирна маса занадто густа, то для легшого збивання, перетирання суміші додаємо кілька ложок приготовленого желе.
Сирну збиту суміш з'єднуємо із розчиненим желе. три-чотири столові ложки сирної маси залишаємо для формування торту. Ось ці три-чотири ложки сирної маси поміщаємо у кондитерський мішечок. Ретельно сирну масу з'єднуємо із розчиненим желе. Ми змішуємо це все за допомогою тим же блендером. Торта формуватимемо у півкруглій ємності, хоч можна й формувати у кондитерському кільці. Ось ми взяли салатник, застеляємо ємність харчовою плівкою і формуємо торта. Ось так. У залишене желе, тут три-чотири столові ложки, додаємо ще три столові ложки кип'ятку, розчиняємо, розмішуємо желе і цим же желе заливаємо нашого торта. Це буде низ торта, подошва. Хоч за бажанням можна і залишити це верхом торта.
Вийняли торта з холодильника і будемо виймати торта із плівки. Приймати будемо плівку. А для якісного приймання плівки ось цього торта із тарілкою поміщаємо на двадцять секунд у гарячу воду в іншу ємність. В цей момент поставте нам вподобайку. Це ж обмін позитивної енергії. Чи не так? Желейний сирно-полуничний торт уже готовий. За бажанням його можна полити шоколадною глазур'ю або прикрасити так, як ми. Ми прикрашаємо сумішшю, сирною сумішшю та ягодами, полуницею. Рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде ще смачніше приготування страв. Полуничний торт стоїть на желейному прошарку. Ось як він ворушиться. Та й легко його нарізати на шматочки. Він легко відстає із дна посудини. Ах, і смачний полуничний тортик. Ммм, це просто смакота. Це так смачно, що словами не передати. Друзі, а як ви готуєте полуничний десерт? Напишіть про це в коментарях. Смачний у нас полуничний десерт. Ніжний, ароматний, а смачний.